Це місце знаходиться у самісінькому центрі Одеси. Це «Зелений театр».
Сам театр был основан в конце тридцатых годов. Именно основан как амфитеатр, как летняя площадка Одесской филармонии. И в советское время здесь проводились эстрадные концерты, там, от Константина Райкина до Эдиты Пьехи. Вот. Дальше там восьмидесятые уже более такие рок-концерты начались и джазовые концерты.
На початку двадцять першого століття це місце почало занепадати та руйнуватися. Його навіть вивели зі складу парку, щоб віддати під забудову. У дві тисячі п'ятнадцятому році український підприємець Єгор Гребенніков та благодійний фонд «Impact Hub Odessa» взялися його ревіталізувати.
Большую часть времени мы работаем как э, парковое пространство с деревьями, лужайками, скамейками. Также у нас есть э, фудкорт, где можно покушать. Также мы занимаемся проведением ивентов, концертов, фестивалей, встреч, лекций и так далее.
Щороку тут проводять дизайн-маркет «Гешефт».
Это лидирующий фестиваль на Украине, который занимается популяризацией, промоушеном независимых украинских производителей, молодых ребят, которые находят свои таланты там и делают различные вещи, там, от хендмейда, ювелирных украшений до одежды. И тут, соответственно, все это имеет возможность представить и найти свой рынок сбыт, найти свое занятие, развивать свои проекты и так далее.
Темою осіннього фесту став Upcycling. За час роботи в організаторів накопичилося багато декорацій, які вони переосмислили та створили з них нові. В оформленні використовували здебільшого вторинну сировину.
Представлено отдельное направление, как Upcycling Market, с проектами, которые работают э, в этой философии, но в разных техниках совершенно. Кто-то шьет из старых кожаных курток э, рюкзаки, кто-то делает из бутылок э, красивые украшения, кто-то как бы сшивает одежду из там остатков производства и так далее. Тут таких проектов а, хватает.
Одразу звертає на себе увагу, це те, як Зелений театр впорався із задачею використовувати екологічні і водночас найпростіші якісь матеріали для того, щоб облаштувати місцеву інфраструктуру. Наприклад, береться якісь там старі бетонні залишки, які залишилися ще від радянського Зеленого театру.
які не можна утилізувати з тих чи інших причин. І для того, щоб їх якось косметично приховати, використовується дерев'яна рейка, от, якою обшиваються ці елементи, і водночас це якби і косметичний ремонт, так би мовити, і захист людей від контакту з цими, можливо, гострими недобудовами.
Станіслав Іващенко – один з дванадцяти чернігівських активістів, які відвідали Гешефт та «Зелений театр», щоб перейняти досвід та вдихнути нове життя у внутрішній дворик Чернігівського обласного молодіжного центру.
В рамках проекту молодіжного німецько-українського обміну Back to Back ми відвідали Одесу і «Зелений театр». Це дуже надихаючий український публічний простір, який для нас стане таким взірцевим прикладом сучасної української урбаністики і майбутнім концептом для ревіталізації дворику молодіжного центру.
Чернігівський молодіжний центр, колись кінотеатр імені Щорса, такий самий об'єкт радянського минулого, як і «Зелений театр». Він має затишний, напівзакритий, однак неживий внутрішній дворик, який можна перетворити на сучасний публічний простір. Саме цим протягом двох місяців займатимуться активісти проекту «Back to Back».
История Зеленого театра началась не сегодня, и э, она очень объемная, очень атмосферная. И то, что здесь происходит, это работа большой компании людей. И э, в первую очередь мне хотелось бы, чтобы в каждом городе был такой свой зеленый театр, который объединяет в себе разные виды искусства, э, активностей социальных, экологических. То есть это самый э, на данный момент в Украине, наверное, полный проект, который э, задействует все эти сферы.
Всі ці кейси, всі ці маленькі інсайди, які ви побачили на території Зеленого театру, можуть бути дуже легко адаптовані і імплементовані в Чернігові, і взагалі в будь-якому публічному просторі у світі. Головне – це ваша фантазія і мотивація.